З дві тисячі двадцять сьомого року в Україні запровадять трирічну профільну середню освіту. Учні десятих-дванадцятих класів зможуть навчатися за двома спрямуваннями – академічним, тобто поглиблене вивчення предметів і підготовка до здобуття вищої освіти, та професійним – акцент на порівняно швидке здобуття професії. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Дмитро Завгородній.
В двадцять сьомому році ми хочемо, щоб старші школи були відокремленими від гімназій і початкових шкіл, окремими закладами освіти, як це працює в більшості розвинених країн світу, і в яких було б багато дітей одного віку. Це дозволить організувати цю профілізацію, організувати багато різних додаткових предметів на вибір, для того, щоб діти могли заглибитись в ті предмети, які їх цікавлять, і більше часу витрачати на свою підготовку до подальшої вищої освіти.
Також Дмитро Завгородній повідомив, формування вищої школи робитимуть за двома критеріями – доступність та якість. Врахують також і логістичні проблеми насамперед віддалених сіл.
Нам потрібно цю якість освіти в сільській місцевості піднімати, оскільки ми хочемо, щоб ці діти мали такий самий шанс вступити до там найкращого закладу вищої освіти, здобути професію якусь або спеціальність, знайти себе. І для цього їм треба якісна освіта. І іноді для цього треба буде їхати в школу, яка не буде в тому самому населеному пункті. Ми будемо продовжувати кожного року інвестувати в нові автобуси, ремонтувати ці школи, ремонтувати гуртожитки, будемо ремонтувати так само і дороги.
Також діти, які проживатимуть за десять кілометрів від навчального закладу, будуть забезпечені житлом. Начальник Рівненської О В А Олександр Коваль зауважив, на Рівненщині створили орієнтовну мережу вищих шкіл. Втім, на форумі проведуть моделювання мережі закладів, що забезпечуватимуть здобуття профільної середньої освіти.
Звісно, ми не зможемо швидко побудувати відповідні пансіонати чи забезпечити інфраструктуру. Тому, моделюючи це, ми враховували вже наявні наші ресурси, які дадуть змогу безпосередньо запустити цю реформу по ходу, якраз ну, встановлені дати без ризиків того, що ми будемо мати якийсь колапс в частині, що не зможемо забезпечити необхідною освітою кожного учня.
В обласному департаменті освіти і науки переконані, реформа середньої освіти є вкрай важливою. Очільник відомства Петро Коржевський розповідає, за таким принципом живуть чи не усі країни Європи.
Ми працювали над моделюванням мережі досить тривалий час для того, аби залучити у цей процес усіх. Тут, як в педагогіці партнерства, була комунікація з усіма стейкхолдерами від здобувачів освіти, бо ми говоримо про дитиноцентризм, людиноцентризм. Ми говоримо взагалі про філософію зміни від концептуальної зміни філософії в сфері освіти в цілому до формування людського капіталу, щоб ми розуміли, що в майбутньому для нас важливо, яким буде українське суспільство, хто його буде наповнювати, які ми можемо мати перспективи в соціально-економічному розвитку.
Також на форумі представники Міністерства освіти і науки України розповіли представникам тергромад Рівненщини, які першочергові кроки необхідно зробити для впровадження реформи освіти, що стосується вищої школи. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.